В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Можете вже присісти. Дорогі брати і сестри, вітаю вас з неділею, черговою неділею після П'ятидесятниці. Сьогодні минула неділя була всіх святих, всіх, яких ми знаємо, то сьогодні кожен народ святкує своїх святих. Зокрема, ми, українці, святкуємо всіх святих землі української, які просіяли. І в календарі навіть підчеркується, що ті, що в ХХ столітті були визнані, які нові святі прийшли, і Амфілохій Почаївський, також інші святі, які були визнані і признані святими, мощі, які відкрилися нетлінними. Також ми згадуємо про благовірного князя Оскольда, хрещення Миколая. Але взагалі-то ми згадуємо всіх святих, яких ми знаємо з України. Це у нас є три лаври, і, зокрема, Києво-Печерські лаври, скільки є святих, мощі яких до цього часу залишаються нетлінними, до яких ми шануємо і до яких молимося. І наша земля, тобто українська, також була причетна до цього лику всіх святих, які перед Богом стоять. Тому і в нас сьогодні таке наше свято. Але якщо повернутися до сьогоднішнього апостола, то апостол Павло в посланні до римлян, він говорить нам про те, що честь і хвала кожному, хто робить добрі справи. Перше юдеям, але також і еллінам. Тобто така одна фраза, і він в цій фразі дуже багато що якби показує нам. Одна фраза дуже довга на тлумачення може бути. Він каже: честь і хвала кожному, хто робить добрі справи. І він підкреслює саме те, що добрі справи вважалися навіть, мали якусь цінність до приходу Ісуса Христа. І навіть в тій фразі тлумачі говорять, що він говорить саме про тих людей, які жили до Ісуса Христа. Тобто ті євреї, які знали закон, і ті еліни, які, під словом еліни або греки, він розуміє всі ті народи, які розуміли своїм розумом, що, напевно, треба робити десь добро більше, ніж зло. Десь є, певно, Господь, ну, просто ми ще його не знаємо, який він, кожен там своєму Богові поклонявся, але цей Господь є, і він відіграє якесь значення в нашому житті. Але про ці добрі справи це дуже важливо, тому що він показує те, що в кожної людини є совість. А совість – це є оцей внутрішній наш закон. І навіть за цією, продовжуючи його слова апостола Павла, що ті, хто не знали закона, будуть цим і осуджені, тобто і будуть відкинуті, а ті, хто знали закон, будуть по цьому закону судитися. І він говорить про те, що кожен із нас, в першу чергу, якщо так вже Почати це розбирати, буде судитися за тим законом своєї внутрішньої власної совісті. Тобто, перший цей природній закон, який був закладений Богом, який також є в кожній людині. Потім вже закон писаний, тобто потім ми вже зважаємо на писаний закон. І це природньо, тому що якщо навіть згадати, що Мойсей не відразу дав всі 10 заповідей, тобто юдейський народ вже якийсь час був, він якийсь закон сповідував, і вони говорять, а який закон? Тобто закон власної совісті. Тобто вони намагалися жити по совісті. І це не тільки в церкві це шанується, це і в звичайних відносинах людських шанується, каже, поступай зі мною, там, інколи каже, по-людськи. Тобто ми кажемо по совісті, так як ти бажав би собі, так і до мене постався. Це оцей закон перший, який був написаний. Потім вже був він доповнений, потім вже був Мойсеєвим законом, зараз є і церковний закон, і державний закон, і воно доповняє. Напевно, постійно нам ускладнюється. Я не знаю, чому так, але спочатку не було стільки приписів. Спочатку були тільки закони совісті, тобто поступай зі мною так, як ти хочеш, щоб це, ну, щоб з тобою поступали. І якраз апостол підкреслює, що до приходу Ісуса Христа мало дуже велике значення, коли люди жили по совісті. І він, дехто навіть каже, що він якби так перегукується з Аристотелем, який каже, що кожна людина, яка народилася вільною, що вона закон бере сама із себе. Це Аристотель сказав про цих людей, що, ну, про греків, що кожен, хто вільний, то він сам себе вважає, що він несе якийсь закон собі. І оцей момент, закон власної совісті, він є дуже важливим, тому що деякі святі отці говорять про те, що навіть судити нас не буде саме не Христос, і навіть не інші люди будуть судити нас, а що перший суд, який ми будемо отримувати після смерті, це наша совість буде нас докоряти або буде нас восхваляти. Тобто, а ти ж не зробив, а тут ти не так поступив, а тут ти пішов проти своєї совісті, а тут ти з нею скривив і пішов по дорозі вигоди, а не по дорозі правди. Тому апостол про це й говорить, що оцей закон власної совісті, який був ще раніше до писаного закону, який даний, то і за ним Господь буде і хвалити, і він каже, честь і хвала кожному, або також і осуджувати, якщо інші рядки ми говоримо, і що ті, хто не знали закону писаного, будуть судитися по закону власної совісті. Але це апостол, говорячи про цей закон, він не говорить про те, що не потрібна віра в Ісуса Христа. Тобто він потім розкриває цю тему і доповняє, тому що він почав якби здалека в сьогоднішньому апостолі, він звернувся До тих юдеїв, які тільки-тільки почали приймати Ісуса Христа. А потім він розкриває цю тему, що важливо все-таки для Бога це віра в Ісуса Христа і добрі справи. І для нас, християн, важливо не тільки по закону власної совісті, не тільки по закону церковному і по закону державному, але ще і віра в Ісуса Христа від нас вимагається. Від нас вимагається важливість віри і добрих справ. Тому оці дві речі, віра наша, що Ісус Христос є дійсно Богом, що Він прийшов в світ нас спасти, має нас підтримувати, і наші добрі справи. І вже підходячи до останніх сьогоднішніх стишків апостола, він говорить, що не тільки слуханням закону, а виконанням людина буде оправдовуватися. Що якщо ми будемо тільки слухати, о, добре, що так нам там говорять, добре, що ми все читаємо, але якщо ми не будемо цього втілювати в життя, то ми також цим будемо суджені, тому що ми знаємо це, але не робимо цього. Бачите, закони по-різному діють. Для одних вони сказали, що він по закону повинен померти, Ісус Христос. А апостол Филип, який побачив Ісуса Христа і каже: «Ходіть, я знайшов того, про якого писали Мойсей, про якого пише закон і про якого говорив Мойсей. Тобто того Бога знайшов». Тобто самі юдеї, знаючи, і ці, і ці знали цей самий закон, ці самі всі приписи, одні сказали, що він Христос, а інші по закону сказали, що він повинен померти. Хоча і ті, і ті знали цей закон. Але Господь каже, що не тільки знання закону, але й виконання, але також і втілення його. Тобто, якщо ми знаємо, що щось є правда, якщо ми знаємо, що його треба робити, значить його потрібно робити. Тому що тільки одним слуханням ми не зможемо оправдатися, тільки вірою і слуханням закону не зможемо оправдатися. Віра і виконання закону може нас оправдати. І це все має спиратися на нашу внутрішню совість, на цей перший писаний закон, на цей природній закон, який був закладений. І його також не можна порушувати. Все те, що природньо в нас закладено, також, виходить, не можна порушувати, бо ми будемо за це осуджені. А якщо збережемо, Господь нас похвалить. От про це десь так коротко хотів би сказати апостол Павло в посланні до римлян, і, звичайно, ця наука також є корисна нам і по сьогодення. Слава Ісусу Христу!